Так, <laughs> вирішив вам підгадати про оновлений товщиномір CM-206X від компанії WWW Group, так, який в нас з 2017 року на ринку, пережив дуже багато вдосконалень, був признаний пару раз товщиноміром року. Ось. Ну що ж, давайте будемо міряти. Залізо маємо ферум 201 мікрон. Так, бачимо значок. Алюміній позначається значком НФ. Так, маємо теж 95 мікрон. Так, пішли до цинку. Так, 119. Значок ферум плюс цинк, як ви бачите, появився. Так, ну і до шпаклівок наших пішли. Жовта проста, сіра металізована. Так, давайте жовту просту. Бачимо близько 900 мікрон. Значок Ф. Значок ферум не блимає, як ви замітили. А от на залізній шпаклівці, дивіться уважно. Хопа! Маємо значення і значок ферум починає блимати, так? Давайте я вам ще покажу таку функцію безперервного сканування товщини. Значить, ми будемо з більшої товщини переїжджати на меншу. Ви зараз це все побачите. Приставили, 4 секундочки почекали. Ось ми маємо, так, значення. З'їжджаємо на менше. Хопа, з'їхали. Бачите? Ось така функція. Ну і давайте я вам швидкість його покажу. Ну, давайте. 132 удара за хвилину він робить. 132, вибачте, заміри за хвилину. Ось. Ось такий чудовий товщиномір. Так. Значить, ціна його на даний момент 3295 гривень. Придбати можете у мене. Телефон ви бачите зліва в себе. Ну, буду чекати ваших дзвінків. Радо відповім вам на любі ваші запитання. Дякую за увагу.